Донедавна розподілом імунобіологічних препаратів займалась санітарно-епідеміологічна служба, нині ж самі лікувально-профілактичні заклади. У грудні на базі міської дитячої клінічної лікарні Полтави відкрили кабінет зберігання медичних імунобіологічних препаратів, завдання якого – забезпечити вакцинами лікарняні установи, зокрема пологовий будинок, травмпункт, центри первинної медико-санітарної допомоги. Згідно з програмою імунопрофілактики на дві тисячі десятий — п'ятнадцятий роки дітки мають отримати захист від кількох недуг, зокрема кору, дифтерії, правцю, кашлюку, поліомієліту, туберкульозу, гепатиту Б та гемофільної інфекції. В Україні профілактичними щепленнями малечу забезпечує держава. Проте, оскільки багатьох вакцин немає, діти залишаються нещепленими.
На жаль, за останні роки забезпеченість вакцинами за державний кошт, згідно цієї програми є, це не секрет, він є недостатній. Всі діти, які не щеплені, вони беруться на облік, вони знаходяться і вони знаються, при отриманні вакцини їм починається імунізація. Ну, на жаль, вона йде відсторонена, як відтягнута в часі. Є вакцини в аптечній мережі, але це на розсуд батьків.
Вакцини у аптечній мережі не кожному по кишені. Одна доза подекуди сягає кількох сотень гривень. Нині, говорить Марія Катеринчук, держава частково забезпечила вакцинами проти поліомієліту. Були цього року і проти дифтерії та краснухи.
Останню, яку ми робили, це в рік вакцина, ну ми да, самі за неї платили, тому що безкоштовної вакцини не було. В лікарні відрізняється на, на наявність вакцини. От, наприклад, в нашій обласній на Леваді завжди найшвидше з'являються вакцини. В інших, якщо ми по участках, то там пізніше.
Для нас така проблема не стоїть, бо я своїй дитині не роблю взагалі щеплення. Вважаю, що вони більше приносять не користі, а шкоди. Я вивчала це питання і спілкувалася з тими мамами після щеплення у дітей, яких залишилися інвалідами. І тому вирішила, що краще я не буду робити взагалі ніякі щеплення. І хай дитина переборює своїм імунітетом, як кажуть, всі, всі хвороби.
Лікарі запевняють, усі вакцини, які використовуються для імунопрофілактики в Україні, сертифіковані і не становлять загрози для життя та здоров'я. Ризик великий тоді, коли їх не робити. Ціна питання – біологічна безпека країни.